Пронто, пронто, мої кохані, дивимось, що скоро стане причиною вашої дуже великої радості. Це продовження з кимось відносин. Трійка жезлів. Відносини продовжуються. Хотіла одягти, забула, як слово називається, боже, в общем, від Сваровські, але як так можна робити, що ти сама собі не можеш одягти? Ну, якось треба продумувати все це, правда, нереально. Я сама не змогла собі це одягти. От жаліюся вам, бо ви мої друзі, і ви мене зрозумієте. Ось цей каяр, це ні, це по-іспанськи і то інше означає. І так дивимося, що ж скоро стане причиною вашого дуже великого щастя, ось так скажімо. Зараз якась є пауза з кимось. Так, імператор іде до вас. Я ж сказала продовження відносин з кимось. То причиною, бачите, завдяки цьому дзеркалу я побачила, що люблю отак робити ноги. Чесно, так якось у мене чи відпочивають вони краще. Імператор іде до вас. Дівчата, вже казала вам, останнім часом до іде тих дівчат, то мене дивляться імператор, тому що мене дивляться багато моїх феєчок з амулетами. Хоча, чесно кажучи, у кого є амулет, вони вже не дивляться розклади, у них немає часу стільки дивитися. Бо життя просто їх закручує, скажімо так, з найкращої точки цього слова. Чому? Тому що все веде на найкраще. Так. Так. Цей імператор, він раніше хитрував, обманював. Ну, це імператор таке не робить. Обманював, маніпулював. Він вів себе як пажик. Так, але тут попрацювали вищі сили. Ще одна марка. Да, ще одна марка, яка теж погано робить. Причому все коштує дуже коштовно. Кароліна Еррера. Угу. І нічого не тримається. Тримаєшся? Тримайся. Так. Кажу вам так, що він дуже довгий час був на вас ображений і злий, ця людина. Да, у нього якісь претензії до вас, образи, маленьке дитя себе поводив. Да, і він довгий час хотів проявитися до вас, але не проявлявся. Але він щасливий в коханні був тільки з вами. Так, то він почав заробляти гроші або продовжував заробляти гроші, бо кохання – це ж не тільки слова, це ще й дії від чоловіка, на дії треба гроші. Хоча у нього розбите серце.
Але він розуміє, що ви імператриця. Тут навіть, можливо, це і він вам розбив серце, бо то, що у нього розбите серце, це зрозуміло, він себе поводив ненормально, а ви імператриця, тому він йде до вас як імператор, ви особлива жінка, жінка, яку він бачить матір'ю своїх дітей, своєю дружиною, особливою жінкою, якою він надає самого найвищого статусу, взагалі серед тих жінок, яких він знає. До речі, підписуйтесь на мій аккаунт, на цей, тому що на будь-який моя енергетика, вона лікувальна. Ви побачите, як у вас все почне змінюватися на найкраще. Всі донати, які мені присилають, всі до вас повертаються теж в 10-100 разів більше щодо грошей. І на групу Telegram додавайтесь, хто хоче мати багато інформації, особливо хто хоче вивчати таро, бо я даю там багато інформації. Так, буде шанс, буде шанс. І він його візьме, тому що ви для нього морковочка солоденька. В сексуальному плані його дуже тягне. Він візьме його як король пентаклів. Він скаже, я стабільний, я надійний, я заробляю гроші. Так. Хоча раніше він з вами бодався. Він не хотів був стабільним і надійним. Він не брав на себе ніякі обов'язки. Да? Він бодався з вами, жінкою, яка сама себе може забезпечити. Багато часу ви вже з ним не спілкуєтесь. Він король мечів, чоловік з минулого, холодний. Але тепер він... Тут у вас щодо бачення і спілкування є обмеження. Але він розуміє, що повинен до вас прийти тільки золотим шансом, тільки тоді імператриця прийме його. І він розуміє, що у вас взаємне кохання, ви кохаєте його, він вас, хоча ви зараз холодно відключили серце. Вибір кохання, він вибирає вас. Так, і аркан сонце, Боже, як круто! Це здійснення вашого бажання. Я не знаю, у вас є до нього кохання, чи захочете ви його, тому що треба думати і треба дивитися, дівчата, звісно. Не так, що прийшов, побачив, підкорив, розказав вам і ви повірили. Да? Але аркан сонце стоїть, це здійснення всіх бажань. А чи треба йому вірити? Карти кажуть, він маг, він все може. Буде серйозна розмова. Так, і все це буде вам по справедливості. Боже, аркан помірність. Буде спокійне, надійне, спокійне життя, в якому все передбачено, все зрозуміло. Це життя для стабільно надійних людей.